Вторить Федоров Кродо-богу Святому. Наказав той створить генетичне відродження всіх. Жарт і дурість вбачали у тому пожирателі плотей чужих. Андрофаги, що Бога не знали. Людоїди, Геродот про коїх писав. Ні Сварога, ні Ісуса вони не вітали. І не стали Русю, я боголюбський того не жадав. Аватар слів Амаранта казав: отворімо відродження буйнеє, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав, щоб явити сімейство вселюдне. Андрофаг ціни втім не пізнав. Не створили йому монументи того, хто їх любив і просвіщав. І забули на довгі роки. Дугін явлений злістю скорботи евтанатів, що жерли живих. Дугін є сингуляром гидоти, душегубом духовним для всіх. Дугін є тим, хто люб андрофагам. Дугін кличе їх жерти життя. Путін хоче пройтися по флагам. Андрофаги жагуть смертного забуття. Не Ціолковський, не Федоров. Дугін. Той, хто люб їх низоті і злу. Ну а ви же, вкраїнські люди, прокидайтесь створити нетлінність святу. Хокінг вмер, але наше завдання – відродити всіх геніїв знов. Щоб Шевченко пізнав шанування. Щоб лунав всеспасаючий істинний зов. Зов величний предречений здавна. І тому гній кремлівський се слово привласнить жадав. Зов спасіння мною речений явно. Сутність зову кремлівський не знав. Він назвав зовом шестя убогих. Чем обосвинів, жоджених до гвалту і зла. Він назвав зовом вбивства невинних. І за се його стліє душа. Зовом святим, зовом всеспасіння. Є мій поклик, як свідчить Авеста. Се ріку я в ім'я Воскресіння і нетлінності дум і буття. Сперечаюсь я з Кантовою мислію. Винувачу я Ніцше в нестямі. Закликаю вас мудрість осмислить. Закликаю явити духовне цунамі. Щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись. Щоб були ви от зла спасенні. І творіть, як за руки взявшись. Сотворяйте нове у згоді. У єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі. І пірнете в безмежність сузір'й. Вторить Федоров Кродо-богу Святому. Наказав той створить генетичне відродження всіх. Жарт і дурість вбачали у тому пожирателі плотей чужих. Андрофаги, що Бога не знали.
Людоїди, Геродот про коїх писав. Ні Сварога, ні Ісуса вони не вітали. І не стали Русю, я Боголюбський того не жадав. Аватар слів Амаранта казав: отворімо відродження буйнеє, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав, щоб явити сімейство вселюдне. Андрофаг ціни втім не пізнав. Не створили йому монументи того, хто їх любив і просвіщав. І забули на довгі роки. Дугін явлений злістю скорботи евтанатів, що жерли живих. Дугін є сингуляром гидоти, душегубом духовним для всіх. Дугін є тим, хто люб андрофагам. Дугін кличе їх жерти життя. Путін хоче пройтися по флагам. Андрофаги жагуть смертного забуття. Не Ціолковський, не Федоров. Дугін. Той, хто люб їх низоті і злу. Ну а ви же, вкраїнські люди, прокидайтесь створити нетлінність святу. Хокінг вмер, але наше завдання – відродити всіх геніїв знов. Щоб Шевченко пізнав шанування. Щоб лунав всеспасаючий істинний зов. Зов величний предречений здавна. І тому гній кремлівський се слово привласнить жадав. Зов спасіння мною речений явно. Сутність зову кремлівський не знав. Він назвав зовом шестя убогих, чем обосвинів, жоджених до гвалту і зла. Він назвав зовом вбивства невинних. І за се його стліє душа. Зовом святим, зовом всеспасіння. Є мій поклик, як свідчить Авеста. Се ріку я в ім'я Воскресіння і нетлінності дум і буття. Сперечаюсь я з Кантовою мислію. Винувачу я Ніцше в нестямі. Закликаю вас мудрість осмислить. Закликаю явити духовне цунамі. Щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись. Щоб були ви от зла спасенні. І творіть, як за руки взявшись. Сотворяйте нове у згоді. У єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі. І пірнете в безмежність сузір'й. Вторить Федоров Кродобогу святому. Наказав той створить генетичне відродження всіх. Жарт і дурість вбачали у тому пожирателі плотей чужих. Андрофаги, що Бога не знали. Людоїди, Геродот про коїх писав. Ні Сварога, ні Ісуса вони не вітали.
І не стали Русю, я Боголюбський того не жадав. Аватар слів Амаранта казав: отворімо відродження буйнеє, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав, щоб явити сімейство вселюдне. Андрофаг ціни втім не пізнав. Не створили йому монументи того, хто їх любив і просвіщав. І забули на довгі роки. Дугін явлений злістю скорботи евтанатів, що жерли живих. Дугін є сингуляром гидоти, душегубом духовним для всіх. Дугін є тим, хто люб андрофагам. Дугін кличе їх жерти життя. Путін хоче пройтися по флагам. Андрофаги жагуть смертного забуття. Не Ціолковський, не Федоров. Дугін. Той, хто люб їх низоті і злу. Ну а ви же, вкраїнські люди, прокидайтесь створити нетлінність святу. Хокінг вмер, але наше завдання – відродити всіх геніїв знов. Щоб Шевченко пізнав шанування. Щоб лунав всеспасаючий істинний зов. Зов величний предречений здавна. І тому гній кремлівський се слово привласнить жадав. Зов спасіння мною речений явно. Сутність зову кремлівський не знав. Він назвав зовом шестя убогих, чем обосвинів, жоджених до гвалту і зла. Він назвав зовом вбивства невинних. І за се його стліє душа. Зовом святим, зовом всеспасіння. Є мій поклик, як свідчить Авеста. Се ріку я в ім'я Воскресіння і нетлінності дум і буття. Сперечаюсь я з Кантовою мислію. Винувачу я Ніцше в нестямі. Закликаю вас мудрість осмислить. Закликаю явити духовне цунамі. Щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись. Щоб були ви от зла спасенні. І творіть, як за руки взявшись. Сотворяйте нове у згоді. У єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі. І пірнете в безмежність сузір'й.